Всіх вітаю! Рада бачити вас на своєму каналі. І маю ось таку красуню. Це <clears throat> була дітка сорту Ер Горі Горі Ясно, і ось вона ось так захимерилася. Бачите, ось такі в неї полосочки. Причому вона захимерилася вся. Немає так, що там десь менше, там десь більше. О, і от я хочу закріпити цю химерку. Хочу наростити трохи пасинків, спробувати, і хочу вкорінити квітконоси. Ось так. Сорт гарний, шапочний, міцні квітконоси, як бачите. Я їх і посаджу. Бачите, ось такі полосатики вийшли. Цікаві дуже. Звісно, все-таки, друзі, я думаю, щоб закріпити химеру і щоб була якась чистота сорту, її потрібно вирощувати з квітконосів. Міра! Міра! Тому ось квіточки ці ми забираємо. А тут у нас мають нарости пасинки з пазух мають піти. Ось один. І ось. Досить таки цікавий сорт.
Вкорінювати із квітконоса — це досить довгий процес, але тим не менше, а ще є один, да? Всього у нас є п'ять квітконосів. Бачите, всього п'ять квітконосів, а така е, шапочка. Гляньте. От що за чудо природи, да? Здавалось б. От. От, бачите, навіть така є просто рожева, да? А є ось з такими білими кінчиками. І просто рожева. Тому будемо з вами саджати перший квітконос. Я приготувала ось таку тепличку. Міра, ну зараз почекай. Треба тобі терміново. Будемо з вами їх саджати. Так, щоб вони друг другу не заважали.
Ось так. Ну, і підпишу, що це квітконоси з Ер Горі Горі Ясно. Ось, друзі, хвилинку я випущу цього кота неугомонного. Виходь і не приходь. Терміново. Їй дуже треба. Дуже-дуже. Тепер залишилося знести голову так, щоб наростити пасинки. Наверно, я трохи дуже мало, дуже малий пеньочок лишиться. Але, в принципі, вона і не дуже велика. Бачите, сам сорт листя у сорту Ер Горі Горі Ясно, воно темненьке, темно-зелене. А у цього спорту, ну, то я зразу бачила, що буде дітка, не по сорту, що це буде спорт, але лишила собі. І зараз ми підпишемо. І посадимо в сімочку на фітіль. Хай росте.
Сьогодні у нас нуль четверте нуль восьме чи нуль третє. Ну, написала нуль четверте, якщо помилилася, то нічого страшного, спішу жити тоді. Це ось підписала. У мене з квітконоса росте там, якщо хто бачив, Лев горний хрусталь теж був химерний спорт, але там, ну, не повністю вся розетка була химерна, був лише один квітконос. От я його і, ну, посадила, і там навіть є діточка. Невеличка, правда, вона ще щось там сидить собі думає, але мені вже дуже цікаво, що з неї виросте. Голову теж тепличку поставлю, жари нема, то можна, нехай. Трошки маленький пеньочок, але надіюсь, все буде добре. Ще я тут принесла, ось в мене лев лідяний дощ, вже пасинки з перевірочної рослини понаростали, але бачите, вони вже й потребують пересадки, в мене все до них руки не доходили. Та й та й хочу їх посадити і хай подивитися, що з них зацвіте. Три пасинка. І, по-моєму, там четвертий був ще по сорту.
Трохи мало було світла, і вони отак повитягувалися. Так, один. Ось буде другий. Той кореневу наростили, вона, вона, бачите, якась дуже слабенька. Мені здається, це особливість сорту. Можливо, через те, що ну, росли в таких умовах відсут... <clears throat> при відсутності світла. Дуже, скажу, загальний це процес перевірки цих химер. Ще мені потрібно буде перевірити, чи не передається вона листом. Хоча сумніваюся, мабуть, що вона буде листом передавати. Сорт досить спортивний був сам по собі, тому навряд чи.
Так, і останній. Всіх в сімку посаджу. Ой. Головне все правильно попідписуватись, бо так можна і забути. Так, а це мені здається, воно вже це вже, мабуть, друге покоління пасинків, тому що у мене <clears throat> було ж вже кілька пасинків, що наросли, і там багато хто не був химерним. Було три, три пасинки, і лише один був з чіткими гарними полосками. А це з нього знесена голова і вже наросли пасинки. Тому, друзі, якось так можна сказати.
Хочу, <clears throat> назбирала, назапилювала насіння, назбирала коробочок, але все не можу наважитись почати їх сіяти. Якось щось немає якогось стимулу такого, щоб сумніваюсь я трохи, чи треба мені це, чи не потрібно займатися селекцією. Дуже <clears throat> багато це займає часу і це нікого не скинути так, як я вмію, щоб не було шелеп. Поганенько тримається. Звичайно, треба закріплювати. Поки воно там корінчики пусте. О, промахнулась. Так, один сортик. І ще одну рослинку.
Друга і ще одна. Ой, вибачте. Сусідські качки кричать. Так, це ми зробили. Що в мене я тут принесла? Хотіла би подивитись <clears throat> сортик River Mist Royalty. Чи це мені здається, чи ні? Ну, тут мають бути якісь проблеми. Але ж наче ні. Корінчики білі. Зачіпаєш їх, вони не розлазяться. Тому, мабуть, поки що я його не буду пересаджувати. Чи все-таки пересадити? Раз я вже його принесла. І пересаджу в цей в більший горшечок. І нарощую листочки і, ну, подивлюсь тоді. Сорт чи спорт.
В цілому, бачите, коренева не розвалюється. Але якщо сильніше потягнути, то вона буде рватись, тому що вона ну, не дуже така сильна, ще молода рослина. Ось так, я думаю, хватить. Але дуже має бути лопухате листя, я дивлюсь цього рівермістра. Трошки, звичайно, мені це, так би мовити, не підходить. Бо я люблю більш-менш компактні, але вони, дивлюсь, компактними не бувають. Я збирала цих рівермістрів, їх тьма тепер у мене. Думаю, не погорячилась ли я? Бо, мабуть, сортів з вісім у мене є їх. Так, ось, друзі, стільки ми з вами проробили роботи. Це ось перевірочні пасинки.
Це ось вже іншого сорту голова вкорінена, ну, вірніше, на вкорінення. Це ось інший сорт на нарощування пасинків. І, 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 і ось ще сюди квітконоси на вкорінення. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Побачимось!